У період зимового затишшя, коли земля відпочиває від знятого врожаю, а комори повні овочевими запасами, для садівників і городників починається пора вирощування розсади. Культура, яку обов'язково висадить кожен городник. Томат. Вирощування помідорів справа нескладна, але помилки, допущені на початковому етапі, чреваті мізерним плодоношенням висадженої рослини і складним доглядом. Важливо не тільки підібрати хороше насіння, але і правильно підготувати розсаду для висадки в ґрунт. Деякі садівники віддадуть перевагу користуватися перевіреними методами вирощування томатів, інші ж спробують новий, але добре зарекомендував себе спосіб посадки насіння в равлика. Равлик – друг томатів. Особливість методу полягає в химерній формі посівної тари, яка візуально нагадує раковину равлики або рулет. Вибір матеріалу в якості каркасного матеріалу, який одночасно грає роль розділового шару. Використовується підкладка для ламінату або полімерна плівка. Вибір структури зовнішньої оболонки ґрунтується тільки на власних перевагах. Плівка – матеріал дешевий і доступний. Використовувати потрібно різновиди з високою щільністю, щоб згорток з насінням не розвалився. Якщо використовується плівка малої щільності, то слід скласти її в кілька разів або помістити між шарами міцну папір. Підкладка для ламінату – матеріал зручний, але придбати її можна тільки в будівельному магазині. Вартість підкладки вище вартості плівки, але розсада в цьому матеріалі відчуває себе комфортніше, так як пориста структура дозволяє краще зберігати тепло і вологу. Нарізати підкладку можна шпалерним ножем під лінійку, що швидше, ніж різати ножицями. Розрахунок розмірів. Розраховують необхідні розміри оболонки згідно з умовами подальшого догляду за розсадою. Ширина смуги вибирається так: десять, якщо розсаду в подальшому будуть пікірувати, п'ятнадцять, якщо розсаду залишать в равлику до висадки в ґрунт. Довжина визначається за формулою Л два А один, де довжина смуги, а відступ укладання внутрішнього шару від зовнішнього краю оболонки необхідний для зручного формування згортка, а п'ять сантиметрів інтервал між насінням при посадці п'ять сантиметрів, якщо розсаду планується пікірувати по один нуль сантиметрів, якщо розсаду висадять в ґрунт, кількість насіння для внутрішнього шару, куди будуть висаджуватися насіння, вибирається матеріал. Добре зберігає вологу, підготовлений ґрунт, універсальні суміші, туалетний папір, серветки. У мене був досвід висаджування розсади в равлика, так скажемо, по-новомодному. Спочатку насіння вирощувала в пелюшці, а потім отриману розсаду вже переміщала в равлика, підкладку робила з щільної клейонки.
Таку скрізь знайдете, насипала на неї шар землі, укладаючи кожну рослину на відстань не менше два з один від одного. Потім все згортається в рулетик і ставиться в пластмасовий ящик, можна в пляшку, в залежності від того, скільки равликів вийшло. Під час росту розсада один одному не заважає, коріння не сплітаються між собою, а вирощувати можна таким способом перець, баклажани, помідори, квіти, але на один два один два х. В огород рюфорюм топіц два чотири сім, вибираємо ємкості для розсаді, Суммен чотири тисячі сто двадцять чотири, підготовка насіння. Незалежно від сорту томатів і способу вирощування розсади, варто звернути увагу на кілька ключових моментів. Слід вибрати насіння врожаю минулого року, вони дають кращу схожість. Перед посадкою потрібно провести ґрунтовну підготовку посадкового матеріалу, яка включає наступні пункти: сортування, пророщування, обробку стимуляторами росту і протигрибковими засобами, загартовування, сортування. Сортування передбачає візуальне відбраковування насіння за кольором, розміром, текстурою, цілісності. Варто також видалити злиплі грудочки. Процес сортування можна замінити замочуванням протягом шести годин в розчині один солі в літрі води. Насіння, непридатні до посадки, спливуть на поверхню. Після відбракування посадковий матеріал варто просушити, якщо пророщування в живильному середовищі не передбачається, або відправити в живильний розчин. Пророщування. Попереднє пророщування насіння контролює процес прокльовування сіянців і прискорює ріст розсади. Для набухання насіння замочують в живильному середовищі на десять-дванадцять годин, після чого витримують на змоченою марлі або туалетному папері до появи паростків. Живильним середовищем служить сік алое або спеціальні засоби, розведені в м'якій теплій воді. Крім того, в воду необхідно додати кілька крапель марганцівки або інших антисептиків. Сіяти насіння томатів можна і без попереднього замочування, тоді стимулятори росту і захисні засоби вносяться безпосередньо в ґрунт. Загартовування. Клімат регіону може бути несприятливим для росту і плодоношення розсади помідорів. Так як ця рослина теплолюбна, виведені спеціальні сорти томатів з високою адаптивністю до різних кліматичних умов, але домогтися звикання немодифікованих сортів рослини можна за допомогою загартовування насіння перед посадкою. Для цього після десяти годин набухання в теплій воді насіння поміщають в холодильник або виносять на вулицю години на чотири, після чого переміщують в тепле місце на той же час. Процедуру повторюють. Починати процес загартовування слід з вечора напередодні вихідного дня.
Замочивши насіння на ніч, вранці помістити їх в холод, таким чином, до вечора процес згартування вдасться провести повністю. Цього року, за порадою фермерів із Запоріжжя, виконала всього одну операцію. Загорнула насіння в шматочки тканини, ручкою кульковою написала, склала рулончики, як цигарки у формочку, засипала зверху снігом і залишила на підвіконні. Як тільки сніг розтанув, злила воду і знову засипала снігом. Після того, як розтанув і цей сніг, я розклала насіння, розгорнувши шматочки тканини, коробку, засунула її в пакет і поставила в тепле місце. На наступний день насіння, як по команді, проклюнулися, і я їх посадила. Все, ось і вся гарт передпосівна. Рослини росли міцні, здорові, нічим не хворіли. Сніг, однак, тала вода, жива водичка во владі, в томат помідорцом форюм розсада закалка семян шість чотири сім сім вісім, посадка томатів в равлика. Коли насіння пройшли всі стадії обробки, вони готові до посадки. Посадка насіння в равлика з землею в якості живильного шару використовується не просто земля, а підготовлений ґрунт. Помідори люблять пухкий ґрунт, що складається з чорнозему і піску в рівних пропорціях. Перед посадкою насіння землю варто обробити препаратами проти розвитку грибків і бактерій або провести термічну обробку. Способи такі: заморозка, ґрунт, розкладений шаром в пару сантиметрів на сухій підкладці, проморожується на вулиці протягом чотирьох годин. Пропарювання. Ґрунт обробляється невеликими порціями протягом півгодини над киплячою каструлею. Для цього друшляк вистилають марлею або тонкою натуральною тканиною, на яку без утрамбовки висипають ґрунт товщиною не більше п'яти сантиметрів, поміщають друшляк в каструлі так, щоб не намочити ґрунт. Після стерилізації та висихання землю просівають через сито, щоб зробити ґрунт легким і відокремити велике сміття. Згідно з інструкцією, в ґрунт додають мінеральне добриво. Важливо не перекислити ґрунт, так як помідори люблять лужне середовище. Перед посівом насіння в землю готують такі матеріали та інструменти: ґрунт, лопатку, підкладку для ламінату або клейонку насіння, ніж, лінійку, пульверизатор, лійку або спринцівку. Процес посадки насіння томатів в равлика включає наступні етапи: розкроїти підкладку з урахуванням подальшої розсадження рослин, розкласти підкладку на рівній поверхні, за підкладці, відступаючи чотири сантиметри від верхнього краю, шаром в два сантиметри розподілити зволожений ґрунт, насипати землю потрібно, відступивши від зовнішніх країв по п'ять сантиметрів валиком або лопаткою злегка утрамбувати ґрунт, щільно згорнути равлика, зафіксувавши торець гумкою або липкою стрічкою. На нижній край надіти пакет, щоб земля не висипалася. Через кілька поливів земля ущільниться і пакет можна буде зняти. Верхній шар землі трохи утрамбувати, при необхідності досипати ґрунт, з лійки або спринцівки рясно полити равлика.
На відстані п'ять або десять сантиметрів один від одного покласти підготовлені насіння томатів на ґрунт, використовувати пророщені або сухі насіння. Індивідуальна перевагу городника, зверху досипати два сантиметри землі, ущільнювати ґрунт не варто, щоб не утруднити рослині проростання, згорнути равлика і помістити згорток в піддон. Верх. Равлики затягнути плівкою, використовуючи одноразові пакети або бахіли. Якщо в піддоні знаходяться кілька згортків, то раціональніше зробити парник під одним шматком плівки, перенести піддон в тепле місце, якщо равлики помістити на протязі або в холодному приміщенні, то почнеться гниття. Після появи перших паростків парник зняти, розсаді забезпечити хороше освітлення, поливати равлика потрібно в піддон, перший полив зробити через сім днів після посадки, щоб верхній шар землі не пересихав. Зволожувати ґрунт варто оприскуванням з пульверизатора. У профілактичних цілях раз в тиждень сіянці поливати або оприскувати водним розчином марганцівки, харчової соди в пропорціях один чл на склянку води або фітоспорін. Перевагою цього методу вважається висока адаптивність рослин при пікіровки або остаточної висадки, так як коренева система розсади томатів спочатку оточена захисним грудкою землі і менше пошкоджується. Рослини проростають міцнішими, оскільки підготовлена земля є багатим живильним середовищем. З недоліків відзначається, що при неякісній обробці землі від хвороботворних бактерій і грибків зростає ймовірність появи чорної ніжки у пагонів томатів. Якщо таке сталося, то варто обробити рослини препаратом триходермин, спори сірої гнилі присутні практично завжди і скрізь, спровокувати розростання і зараження може підвищення вологості, укриття ґрунту мульчею, загущені посадки, застій повітря. У позаминулому році врятувалася тільки препаратами Алірін, Богамаїр, брала по один-два таблетки на літр одного і іншого. У минулому році пирскала практично для профілактики і сірої гнилі, і фітофтори. Ніякої зарази не було. Дуже добре допомагає припудрювання ґрунту, заражених частин рослини золою. У більшості з нас насаджено в теплицю дуже багато томатів, а в ніжки до них ще й салатик з кропом. Не забуваємо поглядати, чи не виростуть там ще й непрохані гості Марішахт. В томат помідорцом не форум індекс топіч чотири чотири нуль, М С три один вісім нуль дев'ять п'ять, М С три один вісім нуль дев'ять п'ять відео. Виготовлення равлика з землею, посадка насіння в равлика з туалетним папером. При виборі цього способу посадки насіння томатів необхідно підготувати рулон туалетного паперу, підкладку для ламінату або клейонку, ножиці або канцелярський ніж, лінійку, пульверизатор, насіння. Посів проводять згідно з інструкцією.
Розкроїти оболонку смугами, розрахувавши розміри для розсади, яка буде розпикирована в окрему тару. Розкласти смужки на рівній поверхні, зверху розмістити шар туалетного паперу будь-якої щільності і виробника, вирівнявши по верхньому краю майбутньої равлики, зволожити папір з пульверизатора, на відстані п'ять сантиметрів один від одного покласти пророщені насіння томатів, відступаючи від верхнього краю не більше один сантиметр, залишити відступи по краях п'ять сантиметрів, закрити зверху ще одним шаром туалетного паперу, повторити пункт три, згорнути равлика, зафіксувавши торець гумкою або липкою стрічкою, згорток помістити в піддон, який розташувати в теплому місці, важливо не допустити пересихання туалетного паперу, тому в піддон налити один см води. Зробити загальний або індивідуальний парник, після появи перших сходів парник зняти, а равлики перенести на підвіконня ближче до сонячного світла. Переваги цього методу полягають в наступному: гігієнічність процесу посадки і догляду, так як немає контакту з землею, відсутність початкового збудника грибкових хвороб у розсади томатів, швидкість посадки, доступність матеріалів. До недоліків можна віднести обов'язкову пікіровку рослин в чітко встановлений термін. Важливо не допустити перетримки рослин в мізерної, живильному середовищі, так як це призведе до витягування паростків, а в подальшому – до тривалого періоду адаптації розсади в ґрунті і запізнілого плодоношення. При пікіровці можливо використовувати равлика повторно. Для цього потрібно розгорнути згорток, перебрати розсаду, розмістивши рослини на відстані не менше десять сантиметрів один від одного, насипати шар землі в два сантиметри по всій площі смуги. Варто використовувати зволожений ґрунт, щоб земля не розсипалася, повторно згорнувши рулон. Закріпити торець і помістити равлика в піддон. Додавання збагаченого ґрунту на стадії початкового росту насіння стимулює розсаду і формує міцний посадковий матеріал. Відео: помилки догляду за равликом. Догляд за розсадою. Подальший догляд за розсадою в равликах полягає в поливі і підгодівлі. Полив і підгодівля. Полив, добриво і підгодівлю розсади проводять за графіком. Поки верх равликів накритий плівкою, поливати ґрунт не потрібно, але раз в день необхідно провітрювати парник протягом півгодини для уникнення розвитку грибка, поява якого на цьому етапі загрожує повною втратою розсади. Зволожують ґрунт з лійки або пульверизатора, розбризкуючи воду поверх равлики. Коли паростки з'являться з землі, поливати слід в піддон, найкраще використовувати теплу талу дощову або кип'ячену воду. Після появи два-три листочків розсаду варто підгодувати розчином нітрофоски і комплексного добрива у воді один чайна ложка один чайна ложка один літр. Добриво повторюють кожні десять днів. Пікірування. Пікіровка розсади передбачає розсаджування рослин в окремій ємності або на відстань, при якому коріння сусідніх паростків не переплітаються. Часто основні коріння розсади томатів прищіпують для формування більш розлогої бічної кореневої системи, що прискорює живлення куща. Розсаджувати рослини можна після появи два-три справжніх листочків, попередньо за три дні до цього виконавши підгодівлю. Відео. Пікіровка розсади з равлики. Переваги методу вирощування розсади томатів равлику численні: дешевизна, малі габарити і вага, зручність роботи, міцний посівний матеріал. Крім того, транспортувати такий рулон зручніше, ніж громіздкі піддони з одиночними горщиками, а також надійніше, ніж пучки паростків томатів, підготовлених для висадки в ґрунт.